Україна завжди була особливою країною, не тільки тому, що ми всі її, звичайно, любимо, бо це наша батьківщина, і не тільки тому, що вона в центрі Європи. У нас особлива філософія, в нас особлива культура, в нас особливі пісні, які всі так люблять. Але останній час на Україну дивиться весь світ. Куди нам іти? Для таких людей, як я, відповідь очевидна. Але от і ви подумайте, іти до Європи – це іти вперед, іти до Росії – це іти назад. Росія зараз демонструє свою готовність і бажання зібрати імперію, і імперію відгородити холодною завісою, залізною завісою від Заходу. Це очевидно. Чи хочемо ми повторення того Радянського Союзу, в якому ми вже всі були? Чи хочемо ми слідувати європейським цінностям і йти до Європи? На жаль, у глобалізованому світі немає такої ситуації, щоб маленька країна була сама по собі. Так або інакше, вона не може бути такою ж сильною, як світові імперії. Тому нам, звичайно, треба визначатися. Тут кожен повинен робити свої висновки, слухати своє серце, читати, здобувати інформацію, намагатися зрозуміти, власне, який шлях є його особистий. Але я би вам радила керуватися здоровою логікою, аналізувати і уявляти, яким могло би бути наше майбутнє, чи ми будемо в тій або в іншій стороні. Як мені здається, відповідь очевидна, але, звичайно, хотілося, щоб ви цей вибір зробили самі.